Коли людина робить, займається тим, що їй подобається, у неї найвища ефективність, в неї прекрасний внутрішній стан, в неї ентузіазм, натхнення, відповідно, результати і ресурс енергетичний, здається, що безмежний. Ти готовий займатися улюбленою справою попри втому, попри сніг, дощ, чи що б там не було. І це класно, це ж не очевидні факти, я кажу. Але я їх кажу до того, чому ж тоді стільки людей ходять на ненависну їм роботу, займаються аби чим? Відповідь теж очевидна. Гроші. Але чому гроші? Чому вони ходять заради грошей? Тому що страх, що грошей не буде. Ну це ж так очевидно, що ходячи на ненависну роботу, займаючись справою, яку ти не любиш або не бачиш в цьому сенсу, в тебе ефективність там в 1000 разів менше. В тебе показники, відповідно, віддача від цієї роботи, від цих вкладень енергетичних власних, віддача, ну, мізерна. Навіщо тоді цим туди ходити? Тому що гроші, тому що страх. Ну і це ж очевидно. На одній стороні справа, якою ти хочеш займатися, улюблена справа, якій ти прикладаєш максимум енергії, зусиль і отримуєш максимальний результат для себе, звісно. А і робота, яку ти прям, не знаю, ненавидиш. І відповідно результати там, результат цієї діяльності, ну, мізерний. Просто замінити одне на інше. Ні. Знову ж відповідь – гроші. Ну, так а хто сказав, що улюблена справа не має приносити гроші? Тут же ж невелике, ну, трошки докрутити цю історію, а саме головне – прибрати страх і вивільнити себе, свою енергію з цього страху, вивільнити свій час і займатися тим, чим ти хочеш, що тобі подобається. І ось тут, здавалось би, елементарно, просто перемкнись, грубо кажучи, там, <laughs> Поміняй полярністю ці провода, і все запрацює. Ти будеш кайфувати, і будуть і гроші, і все. Але ж тут же ж весь фокус в тому, що страх. Тільки страх заважає вирішити це болюче питання для багатьох. Для мене, ну, в принципі, також, ну, я кажу це по собі. Я тут не умнічаю, в сенсі, не навчу вас життя. А я кажу, як воно виглядає просто банально, тупо. І як воно вислизує з фокусу уваги, з розуміння, що це дуже просто займатися улюбленою справою. І все буде окей, все буде прекрасно, найкращим чином по відношенню до там заробітків там, чи ще страх. Але якщо прибираєш цей страх, виявляється, що а чим займатися, а що я хочу? <laughs> Ось тут момент виникає такий, як наче коли випускають пташку з клітки, чи якогось звіра з клітки, а він нікуди не йде, тому що він не знає куди. Він настільки звикся з цими програмами, з цими умовами, з цим страхом, обмеженням самого себе, що коли ця клітка відкривається, коли ці грати зникають, ти просто ходиш по привичках, на ту саму роботу, просто через те, що не знаєш, чого ти хочеш. І оце через це відчуття, точніше не відчуття себе, навіть коли поборов страх, навіть коли знайшов спосіб його обійти, там, пересилити чи ще щось. Питання впирається в те, що ти не знаєш, чого ти хочеш. Насправді, те, що тебе мотивує, чим ти хочеш займатися. І корінь тут глибше у відчутті себе. А відчувати себе знову ж таки блокують і страхи, і там відсутність енергії, все-все. І відповіддю на все це є що?
Йти до себе. Ну, от без варіантів, що б я не крутив, що б я не говорив, це, що б я не пояснював сам собі, все впирається в одне. Іти до себе, відчувати себе, пізнати себе. І це відповідь <laughs> на всі питання. На всі, у всіх сферах. Це лише от про фінансову тему, про роботу я оце почав. Але з якої сторони, з якої проблематики не почни, рішення, воно йде туди само, до себе. Пізнай себе, і там всі відповіді. Ну, це вже звучить як, наче починаю проповідувати. Дуже схоже, типу там, пізнай Бога. Як релігійні проповідники розказують. Пізнай Бога, він тобі дасть всі відповіді, і все буде добре. Ну, мабуть, так. Мабуть, так, це багатьом дуже допомагає, але з моєї позиції це перекладення відповідальності на когось. Тому що персоніфікований Бог, який там має якесь ім'я, якось його називають, це якась структура, це вже перекладення відповідальності на когось. Типу, так, я віддаюсь тобі, там, а ти вже там керуй моїм життям. Віддаю свою енергію і все. І всі свої бажання, всі йдуть через нього. Є просто різні аспекти оцього релігійного моменту. Я вже перейшов зовсім на іншу тему, але я просто хочу сказати, що все-таки навіть релігія, навіть Бог, хто там його як персоніфікує, він все одно знаходиться в нашій свідомості, відображається. І оце нашій, я, моїй свідомості, хто такий я, оце все одно відповідь, коли починаєш задавати, хто такий цей Бог, то відповідь все одно в мені. І все одно, щоб пізнати, там, як це правильно для тебе, як це там, вірити чи не вірити в щось, в якогось Бога, це все одно питання в собі, все одно потрібно йти до себе. А там уже рішення кожен приймає.
Кожен приймає рішення, як він відчуває в моменті. От я наразі відчуваю так, що всі відповіді в собі, всередині. Хто я, що я і чого я хочу. Яку сторону не візьми. Фінансову, там, відносини, геополітика. <laughs> Все мотається насправді, якщо по-чесному, а не маніпулятивно, типу, в чиїхось інтересах, то по-чесному ти сам маєш давати на це відповідь. На все. І вона там є. І на все це є відповідь в тобі. Насправді. Так, хотів щось в моменті записати, щось таке корисне, щоб зафіксувати там про фінанси, про гроші, про улюблене заняття, а все одно з'їхав на оце глобальне якесь, <laughs> на філософію. Ну, з'їхав та й з'їхав, тому що це мене насправді цікавить найбільше. От щоб я не крутив, воно все з'їжджає в цю тему. Я просто чому зараз наче виправдовуюсь, тому що думаю, йолки-палки, якесь відео вийшло не про то. Я хотів записати, зафіксувати саме момент на прикладі фінансів. Ну та й що? Це ж правда. І те правда, і про улюблену справу, про відчуття себе правда. І, ну, для мене, я кажу, що для мене це правда. І те, що про відповіді в собі, навіть про релігії, про Бога, хто там як це сприймає, це теж моя нинішня правда. А в чому вже істина? <laughs> Істина у всьому. Але зараз почну про істину говорити, це буде надовго. Коротше, радий всіма привітатися. До зустрічі.